Шевченко у руках. Оригінальний флешмоб студенти Франкового вишу влаштували під стінами своєї ж альма-матер. Спудеї філологічного факультету разом із педагогічним коледжем вишукувались у колону з понад двадцяти осіб. У руках дівчата у вишиванках тримали частинки портрету Кобзаря на тридцяти двох аркушах формату А чотири. Попередньо організатори планували, що назбирають близько вісімдесяти студентів, але під Франковий університет прийшло утричі менше. Відтак скласти слово «кобзар» з людей, як планувалось раніше, так і не вийшло. Учасники акції з нагоди двохсотріччя лише привітали Кобзаря триразово- триразовим «вітаємо» і через п'ятнадцять хвилин розійшлися на пари. Натомість вже дев'ятого березня активісти обіцяють створити живий ланцюг від пам'ятника Франка до пам'ятника Шевченка і залучити до акції усіх студентів львівських вишів.
Ось уже другий тиждень у нас проводяться різноманітні заходи. Це флешмоби, ось перший ми можемо побачити. Також кожного дня у нас біля вестибюлю співають бандуристи.